Мій найтепліший спогад з мамою – це коли мене мама забирала з садочка, і особливо коли ще до сну. І ми йшли, прогулювались, була осінь, ми збирали листя, потім клали їх в якісь книжки. І коли ми прогулювались, ми завжди говорили про все, просто йшли, говорили, обов'язково заходили в насолоду, це як магазин тістечок, ось все таке, і купували або, наприклад, якісь тістечка, корзинки, або трубочки, або ж заходили в молочний магазин і купували якісь сирочки, йогурти, це стабільно завжди було. Також ми заходили на базарчик, і коли мама <laughs> купувала щось з продуктів додому, я дуже чекала, щоб мама ще мені щось купила, там, або якесь печиво, або якусь там розмальовку, якісь наліпки, календарики тоді ми збирали.
Це я?
Ні, це я.
Це мама.